Урок дев'ятий. Нотатки Елен Уайт. СПАДКОЄМЦІ ОБІТНИЦЬ. В'язні надії. Субота після обіду, двадцять другого листопада. Після смерті Мойсея кермо правління було передано в руки Ісуса Навина. Як слуги Господньому, йому було доручено особливу роботу. Його посада мала велику честь і відповідальність, і настанови, дані Мойсеєві, були передані йому помітним чином. А тепер сказав Господь: «Устань, перейди цей Йордан, ти та весь цей народ до землі, яку я даю їм, синам Ізраїля. Кожне місце, на яке ступить стопа вашої ноги, я дав вам, як я обіцяв Мойсеєві». Господь обдарував свій обраний народ процвітанням. Бог проголосив цей народ святим народом для себе і пообіцяв, що якщо вони будуть дотримуватися свого завіту з ним, він забезпечить їх із усім необхідним для їхнього щастя. Христос тріумфує, сторінка сто тридцять три.
Неділя, двадцять третє листопада. Едем і Ханаан. Якщо б вони дотримуватимуться його заповідей, Бог обіцяв дати їм найкращу пшеницю та вивести їм мед зі скелі. Довгим життям він наситить їх і покаже їм своє спасіння. Через непослух Богові Адам і Єва втратили Едем. Але якщо Божий народ дотримуватиметься його настанов, їхня земля відновиться до родючості і краси. Сам Бог дав їм вказівки щодо обробки ґрунту, і вони мали співпрацювати з ним. Ось я навчив вас постанов і законів, як наказав мені Господь Бог мій, щоб ви чинили так у краї, куди ви йдете, щоб посісти його. Тож дотримуйтесь і виконуйте їх, бо це ваша мудрість і ваш розум перед очима народів, які почують усі ці постанови й скажуть: справді, цей великий народ – народ мудрий і розумний. Бо який народ такий великий, що до нього Бог такий близький, як Господь Бог наш, у всьому, про що ми кличемо Його? І який народ такий великий, що має такі праведні постанови і закони, як увесь цей закон, який я сьогодні даю вам.
Діти Ізраїля мали зайняти всю територію, яку Бог призначив їм. Ті народи, які відкинули поклоніння і служіння істинному Богові, мали бути позбавлені володінь. Але Божим наміром було, щоб через відкровення його характеру, через Ізраїль, люди були притягнуті до нього. Євангельське запрошення мало бути дане усьому світові. Бог бажав підкорити всі народи своєму милосердному правлінню. Він бажав, щоб земля була сповнена радістю і миром. Він бажає, щоб сім'ї внизу були символом великої родини вгорі. Наочні уроки Христа, сторінка двісті вісімдесят дев'ять двісті дев'яносто. Понеділок, двадцять четверте листопада. Земля як дар. Наш Господь усвідомлює конфлікт свого народу з сатанинськими силами в останні дні, які об'єднані зі злими людьми, нехтують і відмовляються від цього великого спасіння. Наш Спаситель не приховує суворого конфлікту, який переживуть його діти. Він вказує на небезпеки, він показує нам план битви і важку і небезпечну роботу, яку потрібно виконати. Людська слабкість знайде надприродну силу і допомогу у кожному суворому конфлікті, щоб чинити справи Всемогутнього, а наполегливість у вірі і повнота довіри до Бога забезпечать успіх. Він закликає їх бути хоробрими і сильними, і доблісно боротися, бо вони мають здобути небо, і в їхніх рядах більше, ніж ангел, могутній генерал армій веде небесні армії. Бог обіцяє нам усім силу. Нам зараз потрібен не великий талант, а смиренні серця і прямі, освячені особисті зусилля, пильність, молитва, праця з усією наполегливістю. Христос послав свого представника Святого Духа, щоб оточити своїх живих посланців, які працюють, щоб пронизувати нейгнанність яскравими променями сонця праведності. Його запевнення «Ось я з вами по всі дні аж до кінця світу». Слухайте голос Ісуса. Будьте відважні, я переміг світ. Так, Христос переміг. Він наш провідник, наш капітан, і ми можемо сміливо йти до перемоги. Оскільки Він живе, ми також житимемо.
Вівторок, двадцять п'яте листопада. Виклик землі.
Протягом усього життя ми будемо мати конфлікти з силами темряви та здобувати дорогоцінні перемоги. Коли Ісус Навин вийшов з Йордану, щоб взяти Єрихон, він зустрів величну істоту та одразу ж кинув йому виклик. «Ти наш чи наших супротивників?» Відповідь була: «Як вождь війська Господнього я йду, зніми взуття своє з ніг своїх, бо місце, на якому стоїш ти, святе». Вождь Ізраїля, сам Христос, виконав справу взяття Єрихону. Це були уроки, які постійно передавали дітям Ізраїля. Звертаючи їхню увагу до Бога Небесного, Христос навчав їх не присваювати собі славу. Не будемо плястити самозвеличення. Коли ми починаємо думати, що ми щось собою являємо, пам'ятаймо, що в нас немає нічого відмінного чи кращого за інших смертних, окрім того, що дав нам Бог. Коли ми маємо потребу, пам'ятаймо, ми не повинні наслідувати їхній приклад ремтання та скарг. Бог не вклав в уста Мойсея ні жодного слова осуду. У цьому відношенні вони були окремими і відмінними від інших народів. Приймаючи релігію Ісуса Христа, багато хто, здається, думають, що вони роблять крок униз. Ті, хто з'єднує себе з живим Богом, як його синами та дочками, роблять кроки вгору. Щоб пізнати силу та міць справжньої побожності, ми повинні сховатися в Ісусі, присвятивши себе Йому беззастережно. Повністю присвятіть свої сили, свій розум, усі свої здібності Богові, де б Він вас не помістив, яким б смиренним не було ваше становище, працюйте вірно. Христос тріумфує, сторінка сто тридцять п'ять. Середа, двадцять шосте листопада. Ювілей. Послух Божим заповідям необмінно призведе до процвітання. Ти будеш позичати багатьом народам, але сам не будеш позичати. І ти будеш царювати над багатьма народами, але вони не будуть царювати над тобою. Повторення закону п'ятнадцять шість. Після семи суботніх років, сім разів по сім років, настав той великий рік визволення – ювілей. Тоді засурмив сурму ювілейну по всій твоїй землі, і освятиш п'ятидесятий рік, і оголосиш волю по всій землі всім її мешканцям.
Це буде для вас ювілей, і повернетесь кожен до своєї власності, і повернетесь кожен до своєї родини. Левит двадцять п'ять, дев'ять, десять. Так як і у суботній рік землю не можна було сіяти чи жати, і все, що вона давала, мало вважатися законною власністю бідних, певні класи єврейських рабів, усі, хто не отримав свободи в суботній рік, тепер були звільнені. Господь проголосив Ізраїлю: не буде земля продаватися назавжди, бо моя ця земля, бо ви приходьки та захожі у мене. Левіт двадцять п'ять, двадцять три. Люди мали бути вражені тим фактом, що це Божа земля, якою їм було дозволено володіти певний час, що він є законним власником, первинним власником, і що він прокланається про бідних та нещасних. Такі були заходи вжиті нашим милосердним Креатором, щоб зменшити страждання, принести промінь надії, запалити проблиск сонця в житті знедолених та страждальників. Патріархи та пророки, сторінка п'ятсот тридцять три п'ятсот тридцять чотири.
Четвер, двадцять сьоме листопада. Відновлена земля. Якби ті, хто все ще перебуває на сцені подій, хто мав досвід у діях Бога під час початку та просування роботи, стояли як Ісус Навин, щоб зміцнити віру Божого народу, переглядаючи минулі благословення та милості, вони самі були б благословенними та стали благословенням для тих, хто не мав цього досвіду. Якби ми розповідали про жертви, принесені тими, хто керував роботою, і розповідали б людям про простоту ранніх працівників і силу Бога, яка була проявлена, щоб зберегти роботу вільною від помилок, омани та марнотратства, вони мали б формуючий вплив на працівників у цей час. Коли ми втрачаємо з поля зору те, що Господь зробив у минулому для свого народу, ми втрачаємо з поля зору його теперішню роботу на їхнє благо. Ті, хто починають роботу зараз, порівняно мало знають про самозречення та самопожертву, які необхідні, щоб виконувати роботу Бога у цей час. Про це слід говорити їм знову і знову. Ті, хто помилявся у минулому і не упокорився, щоб повністю визнати свої помилки і виправити їх, продовжуватимуть рухатися у своєму дусі. Вони будуть називати істину помилкою, а помилку істиною. Ці працівники, зрештою, опиняться на боці сатани. Як Бог вірний у своїй обітниці, так він буде вірний і в своїх погрозах. Брати і сестри, я можу мовчати в могилі, перш ніж ці попередження від Бога матимуть відповідний вплив на ваші розуми та серця. Але словами Павла, Я кажу вам, знаючи страх Господнього, ми переконуємо людей: повсюди покайтеся. Христос тріумфує, сторінка сто сорок, п'ятниця, двадцять восьме листопада. В контексті Біблії земля і надія нерозривно пов'язані. Цей зв'язок очевидний у Захарії дев'ять дванадцять, де Бог запрошує повернутися полонених, що сподіваються. Ці люди чекали на цей заклик протягом довгих років вигнання, і нарешті для них настає час повернутися в Єрусалим. Один богослов колись сказав: «Немає любові без надії, немає надії без любові, і немає ні любові, ні надії без віри». Чи бачите ви взаємозв'язок між надією, любов'ю та вірою на вашому духовному шляху? За даними агентства ООН у справах біженців, у світі налічується близько сорока чотирьох мільйонів біженців. Більшість із них були змушені тікти зі своїх країн через насильство, політичну нестабільність та війну. Згідно за старозаповітним законодавством, досвід Ізраїля як прибульців в Єгипті мав вплинути на те, як ізраїльтяни мали ставитися до прибульців у своєму середовищі. Вихід двадцять третя глава, дев'ятий вірш. А як ваш власний досвід духовних мандрів повинен вплинути на те, як ви сьогодні ставитеся до біженців? Для більшого прочитання «Христос тріумфує, Бог вірно виконує свої обітниці», дванадцятого травня, сторінка сто тридцять дев'ять. Христос тріумфує, суперечка між Христом і сатаною закінчена, тридцять перше грудня, сторінка триста сімдесят два.